Обговорення столичного стандарту освіти досягло свого фінішу. Майже 60 тисяч киян та 20 громадських організацій підтримали ініціативу Олександра Попова зробити навчально-виховний процес у Києві взірцевим не лише на теренах держави, а й кращих європейських міст, та запропонували свої шляхи його покращення. На колегії КМДА, яка вперше пройшла спільно з Комітетом економічних реформ і Громадською гуманітарною радою, вирішили, що проект уже готовий до втілення у життя, і запропонували його на розгляд Київради.
Прийнявши стратегію розвитку нашого міста на 15 років вперед, ми визначили інноваційний підхід розвитку нашої економіки, науки, освіти пріоритетним. А інновація – це перш за все високі знання, це можливість надати той багаж знань, який будуть використані в тому числі нашими молодими киянами.
Інтереси і можливості дітей дуже різняться. Враховуючи це, мережа навчальних закладів столиці має бути різноманітною, оперативно реагувати на потреби дітей та учнів, а навчальна матеріальна база відповідати вимогам сучасності.